Представляємо сучасну систему виклику персоналу Директор - секретар R дванадцять recs U S A. Бездротова система виклику R дванадцять recs – це найкраще рішення для миттєвого зв'язку керівника з секретарем. Комплекс системи виклику R дванадцять складається з кнопки виклику на столі директора і приймача виклику на робочому місці секретаря. Крім того, R дванадцять recs може використовуватися в якості надійної системи виклику офіціанта до віп-кабінету в ресторані та в якості бездротової системи виклику медперсоналу для інвалідів або доглядальниць, що доглядає за літньою людиною. Радіус дії комплекту до трьохсот метрів на відкритому просторі і від п'ятдесяти до ста метрів в приміщенні. Кнопка виклику recs працює від вбудованої батареї живлення А двадцять три з терміном до трьох років. Перевагою приймача виклику R дванадцять recs є надійність і зручне підключення звичайної розетки мережі двісті двадцять вольт. Приймач виклику R дванадцять recs має унікальну вбудовану програму з тридцяти двох звукових сигналів і мелодії виклику. Для зміни сигналу виклику ознайомтесь з інструкцією на сайті. Комплект системи виклику recs поставляється в компактній картонній коробці, в комплекті приймач, кнопка виклику з двостороннім скотчем і інструкція користувача англійською мовою. Як увімкнути і налаштувати систему виклику? Підключіть приймач до розетки двісті двадцять вольт, при цьому пролунає звуковий сигнал, який означає, що приймач готовий до роботи. Видаліть на кнопці виклику пластикову стрічку, яка ізолює контакти батареї. Натисніть на кнопку дзвінка, у відповідь пролунає звуковий сигнал або мелодія з приймача. Якщо кнопка виклику не запрограмована в пам'ять приймача, натисніть на приймачі одночасно центральну кнопку управління символом динаміка і верхню кнопку управління символом ноти і знаком плюс. При цьому індикатор приймача засвітиться синім кольором. Це означає, що приймач увійшов в режим програмування кнопки виклику. Натисніть на кнопку виклику, щоб додати її в пам'ять приймача. Далі вийдіть з режиму програмування, натиснувши один раз на центральну кнопку управління на приймачі. Перевірте роботу комплекту. Як бачите, кнопка виклику вдало запрограмована в пам'ять приймача. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.